Ось відомі випадки, коли деякі дорослі пристають в інтернеті до дітей. Але на днях я стала свідком протилежної ситуації. Шла, значить, я собі по справах. Біля мене йшло двоє дітей, ну такі, років 10, хлопчик і дівчинка. Я на них спочатку не звернула уваги, але потім ми стали на світлофорі. І я отак от мимоволі почула, про що вони говорять. І, значить, хлопчик каже цій дівчинці: "Ну, а ти зроби дорослий голос". А дівчинка відповідає: "А в мене не занадто дитячий голос", хоча в неї занадто дитячий. Ну, це діти по 10 років, це десь третій або п'ятий клас. Він каже хлопчик їй: "Ні, ні, в тебе нормальний голос, і в дівчат там може бути і різні голоса". І хлопчик запитує: "А ти йому скільки сказала тобі років?" Дівчинка відповідає: "Я йому сказала, що мені 18, а йому 32". І тут я починаю розуміти, що ці два малих зараз будуть дзвонити якомусь чоловіку, і хлопчик підбиває дівчинку, щоб вона прикинулася там дорослою дівчиною для цієї розмови. Ну, і далі так вийшло, що ці малі пішли впереду мене, і я ще мала змогу спостерігати, що там відбувається далі. Вони подзвонили цьому чоловіку, ця дівчинка намагалась так зробити голос, ну, типу жіночнішим, але в неї правда, ну, дитячий голос. Хлопчик йшов поруч і сміявся, хо-хо-хо. Там дівчинка казала: "Привіт, як діла?" Ну, як вона може підтримувати розмову з 32-річним чоловіком? Ну, я вже там частково чула, частково не чула, що там відбувається. Ну, я не розумію, ну нащо це робити? Провокувати дорослу людину. Я, звісно, не виправдовую такі випадки, коли справді там дорослі чоловіки в інтернеті пристають до дітей. Але коли роблять таке діти, ну, я не знаю, при яких обставинах вони там познайомилися, але цей чоловік, може, справді думає, що це 18-річна там дівчина, буде з нею спілкуватися, може, там якась розмова зав'яжеться, а потім з'ясується, що їй 10 років. Ну і хто буде винен? Звісно, цей чоловік. Я цим малим нічого не сказала, бо я не їх батьки, але я думаю, що треба було. Просто, оскільки я йшла за ними, то треба було ззаді підійти і сказати: "Так, йдіть додому, і що цій дитині не 18, а 10 років".